Всім привіт! 25 копійок 1992 року, різновиди 2 ГАМ, 3 ГАМ. Дивимося і читаємо. Аверс там, де герб, реверс там друга сторона. Гурт з дрібною насічкою. Так, штамп реверса ГА особливий, що в гронах 4 та 8 відсутня черенки. Ну, черенки то дуже легко знайти її, бо черенки всі знають, що таке черенок. Це така гілячка. Є схожий штамп, він називається ВА, проте в нього ягоди з дірочками, бубликами. Читаємо далі і дивимося. От ГА. Ви бачите, тут нема черенків і тут нема. Тут є бублики, такі великі з дирочками. Це ВА і БА. БА отакі он. З черенками і ягодки дрібненькі. Нам треба от таку знайти монетку, і вона буде коштувати. Дивимося далі. Ще є тризуб. Якщо тризуб тонкий, 92-го року, от він. І черенків немає, то та монета буде коштувати 500-700 гривень. От так дивимося. Далі. Тонкий середній зуб тризуба. У гронах 4 та 8 немає черенків. І так, ще раз показую. Ціна 500-700 гривень. Можливо, тепер і більше. От тепер так, дивимося. Товстий тризуб. Черенків немає. Так, черенків немає. І товстий тризуб.
Товстий середній зуб тризуба, у гронах 4-8 немає черенків. І та монета коштує 20 тисяч гривень. Купити а продати рідкісний 25 копійок 92 можна на аукціонах Віоліті, Графта Форум, Монетки і ТК. Або безпосередньо нумізматам. Ось такі 25 копійок. Ще є з бубликами. Крупна насічка, англійський чекан і інші. Але там ціни зовсім інші. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь. Кому інтересно, буде більше. Всім дякую. Поширюйте канал. Це.